Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я продовжую викладати в ефір інтерв'ю з американським журналістом Кріс Сампсоном.
Дуже багато таких будинків я бачив за останній рік.
All over the country. You go I live in the north. I was over here in Izium and Kharkiv or down in Kherson.
І картина майже всюди однакова, чи то північ, чи то тут на сході, на Харківщині, чи то якщо ми поїдемо на південь, Миколаївщина, Херсонщина.
You go through village after village of people who are living a very peaceful life.
От таких от будинків, як цей, зруйнованих кругом дуже багато.
And the thing that a lot of people don't realize is that in many of these areas, the people who couldn't leave were older than people who had no ability to just go up and go to Kharkiv or go to Kiev.
І найсумніше те, що це зазвичай в селах, в яких живуть вже здебільшого похилі люди, пенсіонери, які не можуть собі допомогти, ну, не можуть собі дозволити ні фінансово, ні інакше якось відбудувати потім ці будинки самостійно, тому що, ну, у них просто немає цього ресурсу.
And in many areas, these towns are mostly older people. A lot of the young people have gone to the cities where opportunities are. And just like I know that when I first came here to the Izium area in Balakliia back in September, and I was asking, well, who still lives here?
І, на жаль, більшість таких маленьких містечок і сіл, вони мають оцю проблему, що здебільшого там залишається населення саме таких похилих людей, які не мають ні можливості, ні інших якихось засобів виїхати звідси кудись в великі міста і після звільнення.
Or tell me about the town. It wasn't surprising, but it was still very sad to think that a lot of these towns would already be struggling to have enough young people to grow into the next generation of people who would take over.
І він питав у місцевих, яка їм потрібна допомога. Він бачив, що здебільшого місцеві це якраз похилі люди, пенсіонери. І це з одного боку не дивно, але з іншого боку сумно, що воно так відбувається, що ці міста старішують, можна сказати, населенням своїм, і немає молодого якогось покоління, яке готове перейняти. І додатково, Анатолій, ви як людина, яка тут навколо їздила по цим всім селам, і ви знімали це все, наслідки окупації російської, наслідки війни, ви спілкувалися з людьми, ви це все знімали на відео, ви все викладали на YouTube, і я, мабуть, бачив вже всі відео, які у вас є на вашому каналі, тому я дуже вражений, наскільки от серйозну і важливу роботу, і як багато ви її робите.
It's also, I think it's very important that Anatoly, I can say I'm very thankful that you have gone to so many of these villages. I've watched, I think, all of your videos, and you've taken the time to go through all of these areas that are your neighbors, these small villages between Balakliia and Izium, and you've looked at how people were affected by the invasion and the destruction that it left. This is very important work because it will outlive both of us.
І я вважаю, що ця робота дуже є важливою, і вона, оці всі відео, вони переживуть точно нас з вами і будуть важливими для наших наступних поколінь, щоб вони бачили, що відбувається тут зараз, тому що потім цей будинок буде відбудований, але люди через років 30-40, вони побачать, що тут було,
And generations from now, they can look at what happened and they'll probably be as shocked as we are. You know, it's not us. This is in front of us right now. But in 30, 40, 50 years, you guys watch this video, this should not have happened in the 21st.
і вони зрозуміють, в чому вони, можливо, будуть настільки ж вражені, як ми зараз з вами.